Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Хочу запросити вас. Чича! Чича! Ти не бачиш, що я трошки зайнята тут? Тільки двері відкрили, вона вже тут. Дуже вже хоче десь їхати. То головна наша мандрівниця, щоб ви знали. Завтра поїдемо на волю у Хриску. Над Бугем будемо смажити рибу, але спочатку її будемо ловити. Будуть змагання в, риба... в рибаків. Буде цікаво, все покажу, розкажу. До зустрічі. Ну і котіця, Чича. Чича, скажи привіт. Скажи привіт. Скажи привіт. Мяу. Думаю, муню, муню, муня. Ти вже їхати хочеш, так? Кажи, хочу й брим-бримать, так? Брим-бримало ти. Такі то справи. Чича, що ти робиш? М? Іди помагай прибирати нам тут. Прибирать мені тут, іди помагай, бо тут. Те, що не пригодилося. З собою брали у Францію. Там треба мати обов'язково, але якось пролежало. Ту-ду-ту. Ну, я мию. <laughs> Помощниця прийшла. Так? Чаруся, будемо їхати уже, так? Пора? Ну, вже засиділись ми вдома. Там прибираю в дворі. Кожен займається своїми справами. Так виглядає збирання на два дня. Приправи, миски, якісь там аптечка, уголь активірований від укусів, від алергії. То таке в Турції купили. Для рук від всяких запахів. Дуже класно. Рекомендую. Настав той день, коли ми збираємося їхати в свої мандруньки такі невеличкі недалеко. Але речі треба збирати, як і на великі. Дивіться.
Все потрібне, хоч на день, чи на два, чи на тиждень. Треба набрати води, трохи помить камперендро наш, туалет підготовить, щоб було покупатися де. Так, і набираємо воду. Тут вже в цьому набрано. Вже достатньо, видать. Ну і будемо пакувати речі свої. Потрошечку. Постіль застелить, все позносить. Ну і будемо їхати, як не буде лить дощ. Авер прийшов. Не про. Ну і так то виглядає. Ой. Посуда різна, засоби гігієнічні, там речі треба постелити, ліжко. Тут порозкладати все до шафечки такої тут є така у нас. Косметики різні. Ну і там теж тут полочки маємо. Там вентилятори. Дуже важлива річ, як гору, як жарко. Розкладаємо все. То вже на ковбаски, на грилю, на костер. Тут шафунки туди положимо для ручок витирати на кухні. Ну. Ще одна порція. Стаканюшки. Те, що казала, турецька. Таке тяжка така з кампериком.
З Турції. На всякий случай. Це є чашки, пакети, тряпки для сміття. От комарів. Вода удлиненна. Цукор, чай. Каша гречана. Гречка, як без неї. І борошно, може. А, рибу будемо варити. І отбивні, може, зроблю. Не знаю, що купимо. Каструлька ще візьму. Пательню. Ще пару речей там приправи. Ну і все.